Слухайте, від самого ранку то гониш, гониш. От. А що тут же є знову?
<coughs> Плани міняй.
Боже, все міняється просто на.
Ти хочеш пробу зняти?
Та.
Ага. Ну що як?
М.
Будуть налисники з м'ясом.
О, та, та.
Налисники з м'ясом будуть і буде підбиваний борщ. Ти любиш підбиваний борщ?
Дуже.
Ну, і буде підбиваний борщ.
Ой, то буде вже вогень. Підбиваний борщ і ті млинці з м'ясом.
Ну.
М.
Ну, то то буде смакота. Ти знаєш, я тобі хочу сказати, я не знаю, яка година, але мене вже ноги болять.
Вогень, вогень. На годинник, бо ти вже нагодила, находила тут, а напевно, я не знаю, скільки кроків по хаті. Де твій годинник?
Я не знаю.
Один заряджений годинник.
Який? Який? Там все розряджено.
Ага. А во, цей. На. Подивимося, скільки ти намотаєш кроків по хаті.
Порядок. Та дофіга.
Ти вже, напевно, намотала, я не знаю, тисяч п'ять по дому. Від ранку.
Може, може, від самого ранку. Я, я не знаю.
А то твій телефон Бог зна де, ти хочеш.
Але ті, там ті годинники теж постав, будь ласка, на зарядку.
Угу.
Ти щось хотів, скажи по ділу, бо я хочу йти е, замішувати.
Ні, я їду тоді в магазин, а ти скажеш, та, що докупити, та.
Магазин, список ти маєш, список маєш, їдеш, все купляєш за продуктами, чекай секунду сюди.
Якщо що, то подзвониш і скажеш.
десять, двадцять яєць.
Та яєць хватає.
Та почекай, хватає. Свята прийшла, з'їла половину яєць, так з хрі... бурячками їла, їла, що з'їла. двадцять є.
Ну, та й тут щось трохи.
Тут є два, та один салат, другий салат, Віталік.
Угу.
Та тут так здається. На олів'є дам два, чотири, шість.
Ну так.
Ну і туди дам два, чотири, п'ять. Хватить. шість вона мені помалює. Добре є. Яєць не треба. Список маєш, давай гонь. Сміття забирай.
Угу.
Забирай, бо тут курва нині буде одне сміття.
Добре.
А там е, м'ясо, не м'ясо, а кості.
Іду.
Але кості псам не давай, я тебе прошу.
Чого?
Тому що е, люди, е, ті, що доглядають за собаками, просять не давати, тому що маленький песик візьме, він може вдавитися або ще щось.
Добре, я просто викину.
Не давай.
Угу.
Там в кульку є.
Все, я погнав.
Давай. Знаю, кавалерка, що зараз всі при роботі, реально всі. Тому що сьогодні такий день, знаєте. Ну, і в мене робота кипить. Будь ласка, налисники готуються в двох сковорідках. Моніка принесла мені другу сковорідку. І то все, розумієте, так швидко хочу зробити, що вам не можу навіть передати. Навіть нема часу тако вийти або з хати, або ще щось, але треба бігти зараз в магазин, бо часника немає.
А треба часник мені до підбиваного борща. І зразу вам запишу відео. Але Віталік пішов на закупи і не може знайти домашню сметану. Кавалерка, на підбиваний борщ найкраще брати домашню сметану. Найкраще. Я вже вершки пробувала, все, але домашня сметана – це є сила. Ну, якщо не буде домашньої сметани, то будуть вершки. Ну, а що я вам зроблю? Нема, то нема. Але борщик буде обов'язково, тому що млинці будуть. Та й таке працює. Кавалерка хаос, але Віталік був на закупах і робить з Монікою Р.
Розпаковка.
Давай, що ти?
Давай.
Папір.
Не такий, ну, але нехай буде.
Тут е, фарш змололи, м'ясо на фарш.
Так. Так.
І ребра. Я не знаю, думаю, стане на всіх ребра.
Кості.
Свині, стане.
Сосисочка в тістечки.
Оце та
<laughs>
Якась паста.
зубна.
Паста.
Та, зубна.
Зубна. Дальше.
Якісь надкуси. Вибачте, що я трошки надоїла.
Ну, пере, перекус такий.
Зелена цибулька.
Листя.
Які листя, зелена цибулька?
Ще зелена цибуля.
Трава з подвійна.
Подвійна трава. Зубні щітки, бо ми часто їх міняємо.
Подвійні
Ну.
Так.
огірочки.
Огірочки.
Чиабата.
Чиабата.
Пусти Віталіка в магазин, хліба набере найбільше. Помідорки чері.
Помідор міні, міні.
Укроп, петрушка.
Оце вже точно листя.
То вже то, то не листя, то петрушка і кріп.
Моніка.
Петро.
То звичайні помідори.
Big. Small.
Перець болгарський.
Big.
Так, до салату.
Ще помідори черрі.
Small.
Так.
Ще огірки.
Тільки де то все тримати? Огірки до олів'є. Так.
Дві банки.
Правильно, і до язика, молодець. Смакота.
Ще ребра.
Ще ребра?
А то я собі, то ви будете їсти, а то такі тоненькі, вони смажаться, вони їх так файно гризти, ну. То Моніці.
Ясно. Сок, та, бо вже закінчився.
І все.
Все?
Що ти, що тут? Що тут? Я стільки всього купляв, так щось мало всього.
Бачиш? Мало всього, ні? Ну, вже як є. Куди ви далі?
Ми далі на мийку, в парк, ще в магазин, та хватає. А і ще, я думаю, в процесі того всього ще щось треба буде.
Ще є робота. Вилізе, так?
Треба буде сто відсотків.
Ну, та вже.
Тому рухаємося далі.
Давай. Ну, бери їж, то бери, Моня.
Їж, їж, їж.
Бери. Добре, добре, <laughs> давай. Лерка, думаєте, ми спимо? Ні, ми всі гостимо, ні, Максим?
Угу.
Смачного.
Дякую.
Моніка. Давай, давай, макарон. Давай, три ложки.
А один макарончик візьму.
Три ложки.
Вот, диви, великий.
Три попхляпуєшся, хопиш.
Давай. Та й таке, кавалерка. Зараз поїмо і в люлю. Та, Моніка? Бо рано всі до церкви. Ти, Макс, йдеш до церкви?
Угу.
Монька, ти йдеш до церкви?
Ладю.
Куди ти, Дім, правильно? <laughs> Віталій, ти йдеш до церкви? Та ясно. <laughs> Чуєш, що він каже, Моніка? Він не йде до церкви. Скажи.
Ладю.
Ну, дай я.
Куди він дінеться? Ну? Так що смачного.
Дякую.